На заводі взяв патичок, сидить в тюрмі, а той, що вивозить машинами.
Ну, як з розуму сходить за ті гроші, нібито от
вплоть до вічного до розстрілу в нас нема.
Бо поки не щезне кумовство в тій державі.
Це наша вина. Це не їх вина, це наша вина.
Наша країна починається з кожного з нас.
Є на всіх рівнях практично, і на обласному, і на районному.
Вітаю! Наша громадська організація, Координаційний центр громадського контролю, вирішила зробити опитування в прекрасному місті Івано-Франківськ і запитати в людей, чому у нас в державі такий високий рівень корупції.
Закони є вроді, тільки не хочуть виконувати, і треба більш жорстко. Вплоть до вічного до розстрілу в нас нема. Колись розстрілювали за таке. Як двох-трьох розстріляли, як німці робили. Розстріляли два чоловіка, і порядок по всій країні став.
Ну, я вам скажу, це напевно через те, що кумовство. Поки не щезне кумовство в тій державі, не буде кум, брат, сват, то в країні ладу не буде. До того часу не буде. Коли зміниться кумовство, пропаде вже і тоді поступово буде збавлятися корупція, тоді ми, можливо, вийдемо на лад. Я хочу в це вірити всіма силами. Як сказав мені один мудрий чоловік, що кого би ви до влади не ставили, як би не мінялася людина, зміниться тільки свиня, а корито лишиться то саме. Розумієте? Тобто треба з малку покоління виховувати, пробувати, щоб воно вже з малку вставало. І тоді почнеться в країні порядок і буде все Україна.
Через вседозволеність, я думаю. Через вседозволеність, через те, що це не керується з верхівки. Рівень починається з самого верху корупції. І воно йде донизу, і чим нижче, тим гірше.
Тому що зарплати маленькі, ціни великі. І багато людей таких недобросовісних.
Від рівня заробітної плати, від можливостей людей.
Потрібно починати кожному з себе, хто почало з започаткування саме цієї корупції. І зараз багато можуть людей висловлювати своє недовольство, але коли приходиться якась справа, то переважно вирішення її як, ну, гроші.
Ну і плюс можна ще додати, що потрібне викорінення тих старих корупціонерів, тобто владників, які вже поза своїм віком, ну, проводять цю діяльність, які вже по суті, ну, мають бути замінені молодими певними особами, тобто залучення молоді до участі саме в політиці.
Тому що нема кому їх в тюрму посадити. Буде менше рівень корупції.
Я думаю, що ті військові, які воюють зараз за правду, за краще життя, подолають цю корупцію. Вона ще є у вищих ешелонах влади. Є на всіх рівнях практично, і на обласному, і на районному.
Но надія велика, що ми подолаємо цю корупцію. Ми будемо жити так, як люди живуть у Європі. Справедливо, чесно трудитися. Я думаю, що буде все гаразд. Інакшого виходу просто в нас немає. Щоб змінити життя на краще, потрібно це зробити. І буде зроблено.
Чому велика корупція? Тому що не діють закони. Є закони, а є підзаконами. Як казала одна людина, що між законами треба вміти читати між рядками. Тому в нас так і є для одних, як колись сказали, на заводі взяв патичок, сидить в тюрмі, а той, що вивозить машинами, йому нічого. Тому як було, так і є. А тепер ще більше, мені здається. Оці допомоги, мені здається, що не всі все попадає. От з Німеччини везли
За призначенням.
допомогу, і вони везли окуляри для нічного бачення. І той німець каже, ну я даю 1000 штук, але скільки з них, німець розумів вже той, що давав, каже, скільки з них попаде вашим хлопцям? Каже, я не знаю.
Ну, тому що ми обираємо тих кермачів країни, які дозволяють цьому рівню корупції бути. Це наша вина. Це не їх вина, це наша вина.
Ще не відвикли від Радянського Союзу. Багато хто ще працює за старою системою.
Є думка, що як даш, то до тебе там чи лікар, чи хто краще подивиться, скоріше то все зробить і так далі. А не буде відкладати десь довгий ящик, там чи твою карточку, чи твою справу, якщо ти адвокатура і так далі.
Треба почати з того, що наша країна починається з кожного з нас. Ми йдемо легко на отакі, ну, шукаємо легкий спосіб, але він не зовсім правильний, щоб вийти з нього.
Такий менталітет наших, тих, кого ми вибираємо, вони не можуть не красти. Приходить, як з розуму сходять за ті гроші, нібито от зараз ракета прилетить, де їх ті гроші будуть? Тут залишиться, їх не буде. То що так себе ведуть?
Ніхто не читає Біблію, ніхто не думає про останній путь, що ми нічого з собою не забираємо.
Тому що не контролюється. Немає громадських організацій нормально, незалежних.
Слова військового надихають нас працювати в цьому напрямку. Думаю, надихають і кожного з вас, тому охочі, прошу, вступайте до нашої громадської організації, інші громадські організації. Прошу, долучайтесь до нашої боротьби з корупцією. Наша сила в об'єднанні. Слава Україні!